Цікаво, невже тут шукають котика? Давайте глянемо, що він любить. Полюбляє він суші. Давайте пошукаємо його у кущику. Вони ж люблять ховатися в кущиках. Покажемо, може він вигляне. О, чиїсь очі світяться. Давайте спробуємо зробити йому суші. Заходимо сюди або в магазин із бджілкою. Ось риба, яка нам треба. І ось це. Змішаємо і виходять суші. Покажімо перед тим кущем. Може, він захоче ними поласувати? Котику, киць-киць-киць. Суші чекають. Є, у нас появилася нова кицька. Бо, як видно, вона має гарні щічки. Мила така. Але це не все, що я тут знаю. Полопаймо ось ці кульки. Вау, який гарний лимонний костюмчик. Тепер у неї буде більше покупців. Та тут є ще дещо. Заберімо лимончики, чи підніметься ця корзинка. Є, вона піднялася. Вау, який чудовий винахід. Можна тепер попити смачного соку. Класно. Але на цьому усе. Тому па-па.